Курс пояснює, що усе, що ми сприймаємо у час, який ми визначаємо як духовний сон, є мрією та ілюзією. Щоб усвідомити це, необхідно прокинутися. Коли ми прокинемося, ми зможемо усвідомити, що насправді ми єдині з Творцем, а не маленькі вразливі тіла, якими ми себе сприймаємо. Курс чудес є навчальною програмою, щоб ми могли дізнатися, що навіть найтемніші кошмари, які тривожать розум сплячого Сина Божого, не мають над ним влади. Він засвоїть урок пробудження. Таким чином, курс відображає пам'ять про нашу реальність і призводить до пробудження від сну про роз'єднання. Але коли час закінчиться і ми прокинемося від сну, нам більше не знадобляться ці корисні символи. І тоді голос зникне не для того, щоб прийняти іншу форму, а щоб повернутися до вічної безформності Бога. Урок шістдесят сім. Любов створила мене як себе. Сьогоднішня ідея – це повне і точне визначення того, хто ти є. Ти є світло для світу. Ось чому Бог призначив тебе рятівником світу. Ось чому Син Божий дивиться на тебе як на Його спасіння. Він врятований тим, хто є ти. Сьогодні ми докладемо всіх зусиль, щоб досягти цієї правди про тебе і повністю усвідомити хоча б на мить, що це правда. Протягом тривалого періоду практики ми будемо думати про твою реальність та її цілком без змін та незмінну природу. Ми почнемо з повторення цієї правди про тебе, а потім витратимо кілька хвилин на додавання деяких доречних думок. Наприклад, Святість створила мене святим. Доброта створила мене добрим. Корисність створила мене корисним. Досконалість створила мене досконалим. Будь-який атрибут, який узгоджується з Богом, як він визначає себе, придатний для використання. Сьогодні ми намагаємося скасувати твоє визначення Бога і замінити з Його. Ми також намагаємося підкреслити, що ти є частиною Його визначення «Я». Після розгляду кількох таких пов'язаних думок спробуй відкинути всі думки на короткий підготовчий проміжок часу, а потім спробуй вийти за межі всіх образів і упереджених уявлень про себе до істини всередині тебе. Якщо любов створила тебе як себе, це «я» має бути у тобі. І воно десь у твоєму розумі, щоб ти міг його знайти. Тобі може знадобитися час від часу повторювати сьогоднішню ідею, щоб замінити відволікаючі думки. Ти також можеш виявити, що цього недостатньо і що тобі потрібно продовжувати додавати більше думок, пов'язаних з правдою про тебе самого. Але, можливо, тобі вдасться вийти за межі цього і досягти крізь бездумний проміжок до усвідомлення палаючого світла, в якому ти впізнаєш себе таким, яким тебе створила любов. Повір, що сьогодні ти багато зробиш, щоб наблизити це усвідомлення, незалежно від того, відчуваєш ти, що досяг успіху чи ні. Сьогодні буде особливо корисно практикувати ідею дня якомога частіше. Ти повинен якомога частіше чути правду про себе, тому що твій розум дуже зайнятий хибними уявленнями про себе.
Чотири чи п'ять разів на годину, а можливо навіть більше, було б дуже корисно нагадати тобі, що любов створила тебе як себе. Послухай правду про себе, яка є у цьому. Спробуй усвідомити за найкоротші періоди практики, що це не твій крихітний самотній голос говорить тобі це. Це голос, який говорить від імені Бога, який нагадує тобі про твого Отця і про тебе самого. Це голос істини з простою правдою про Сина Божого, який замінює все, що его говорить тобі про тебе. Тебе створила любов як себе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.